Тема «Українська лексикографія». Це щоб розуміли, куди я ставити. Коли ми говоримо про словники, то ви маєте розуміти, що є три основні принципи укладання словників. Перший ви знаєте прекрасно. Це який? Алфавітний. Абсолютно правильно. Алфавітний. Всі словники, практично всі словники, які я вам приносив, вони укладені за алфавітним принципом. Ну, ось хоча б ось цей, пам'ятаєте, словник української мови, так? В 11 томах. Ми про нього сьогодні ще будемо говорити. Оце, в принципі, напевно, найсерйозніше таке наукове видання на теперішній день, хоча воно вже є трошки морально застаріле. Але є ще два принципи укладання словників. От згадайте, коли я вам минулого разу приносив фразеологічний словник, я казав, за яким принципом він укладений?
Гніздовим.
Гніздовим. А що означає гніздовий принцип?
Всі слова.
В одній статті підібрані всі спільнокореневі слова, так? Ви там бачили, який принцип. Наприклад, слово «голова» і поряд стоять всі фразеологізми, в основі яких лежить, власне кажучи, слово «голова». Так? Оце гніздовий принцип. Він дуже добрий, коли вам треба підібрати спільнокореневі слова. Так? Коли хтось займається проблемами будови слова чи словотвору, то ось цей словник в цьому відношенні дуже такий цікавий. Але їх відносно мало, і от оцей, що я вам приносив фразеологічний, все одно ж там слова стоять за алфавітом. Але біля того базового слова збираються всі фразеологізми. Що ще можна про цей словник сказати цікавого? Ну, наприклад, дивіться, от якби ми взяли ось цей 11-томник і візьмемо такі слова, як ліс, пролісок, узлісся. Ліс, напевно, буде, в томі 7, так? Пролісок в томі 8, а узлісся в томі 10. Так же ж? Тому що різні букви. А в словнику, який побудований за гніздовим принципом, всі ці слова будуть стояти де? Поряд, одне біля іншого. Зрозуміли? Тепер третій принцип укладання – це інверсійний. Називають інверсійний словник або інверсований словник. А ви це слово маєте розуміти, тому що в школі ви вивчали при вивченні синтаксису, у вас була така тема прямий порядок слів і або інверсійний. Так? То що означає ось ця назва інверсійний словник?
Що даються за алфавітом кінця.
А ну голосом скажи.
Даються за алфавітом кінця слова.
Покрути трошки, покрути. А звідки знаєш?
Читав.
Читала, правильно робила. Я ж казав, до лекції треба прочитати. Слова подаються за алфавітом, але не початку слова, а чого? Кінця слова. Отже, на першому місці стоїть слово, яке на букву А не починається, а яке на букву А що? Закінчується. Зрозуміли? Я вам зараз покажу два такі словники. Ось.
Ну, оце в мене є досить таки, не те, що він древній, що йому там років якихось 40, 40 з чимось. Просто він в важких життєвих умовах перебував, бачите? Трошки життя його побило, він так називається інверсійний словник української мови. Так і називається. Це він в трьох книгах був виданий в Одесі, а це третя книга. Але от ви глянете, тут якраз той третій том, скажімо так. Тут якраз слова, які на букву О закінчуються. О, какао, макао, бо, або, жабо і так далі. Отже, останнім є слово буква О, а перед нею стоїть що? А, Б і так далі. Тобто все йде з кінця, навпаки. У вас виникає питання, а кому такі словники потрібні? Ну, скажімо так, звичайно, смертним вони не потрібні. Навіть шкідливі. Жартую. Вони потрібні філологам. Це є словник абсолютно філологічного призначення. Тим, які займаються словотвором, і тим, які займаються фонетикою, ну, часто кажуть, кінця слова. Але я думаю, що взагалі, хто займається словотвором чи фонетикою, ці речі їм підходять. Ну, ви скажете, до чого тут словотвір? А дуже просто. Ви знаєте, що є певні там словотворчі суфікси, так? Словотворчі суфікси. Відповідно, попробуйте знайти от в такому словнику, 12-томному, слова, які там утворені за однією моделлю. Ну, дуже складно. Тут ви відкриваєте зразу, і там буде цей суфікс, всі слова будуть зібрані фактично в корінь. От є більш сучасний словник. Його автором є, шкода, вже наш покійний професор, який був завідувачем нашої кафедри, Дмитро Бучко, інверсійний словник ойконімів України. Він його видав тоді, коли ще працював у Польщі. Власне кажучи, той словник в Польщі виданий в Любліні в 2001 році. Це словник власних назв населених пунктів. Це словник назв населених пунктів України. Там є зафіксовані всі населені пункти, в тому числі і ті, в яких ви проживаєте. Від найбільшого міста до найменшого хутора. Для чого він, ну, є словники звичайні, де все йде за алфавітом. Для чого він саме ось таким типом чином укладає цей словник? Ще раз вам хочу, щоб ви зрозуміли. Є наука ономастика, про яку ми говорили, і багато засобів, от, власне, творення власних назв. Є ж стандарт. Якщо ви подивитеся, як творяться назви певних населених пунктів, там вискакують дуже часто одні ті самі суфікси.
І от в цьому словнику дуже легко знайти назви населених пунктів, які побудовані за однією, створені ці назви за однією що? Моделлю. Розумієте? Тому для ономастів цей словник є дуже вигідний і дуже потрібний. Я вам зараз ці словники, ці поки що, дам, щоб ви подивилися, можливо, записали собі якусь інформацію, а трошки далі розповім ще про два основні типи словників. Так, прошу. Я не виключаю. Так, прошу, подивіться. Подивіться. Так. Всі словники поділяються на два типи. Перший тип – це, ми про них трошки пізніше поговоримо, бо ми з ними працювали весь час. Це так звані філологічні словники. Філологічні. Що означає філологічні словники? А предметом опису в них є що? Слово. Так чи інакше, чи це правопис слова, чи це значення слова, чи це підбір синоніми, чи це омоніми, чи це антоніми. Все одно це словники про слова, які описують слово з різних сторін. А є ще група словників, які називаються енциклопедичні. Ось вони, бачите? Я вам приніс два енциклопедичні словники. В чому суть енциклопедичного словника? Я хочу, щоб ви зараз це дуже, це дуже важливо, щоб ви зрозуміли. Якщо у філологічному словнику, я вже казав, пояснюється слово, завжди слово і тільки слово, то в енциклопедичних словниках пояснюються не слова, а поняття, які називаються словами. Тобто тут іде інформація про поняття, про предмети, про події. В енциклопедичних словниках практично нема слів, прикметників нема, нема дієслів, нема службових частин мов. Вони у цих словниках зустрічаються лише у складі якихось словосполучень. Наприклад, тлумачний словник вам пояснить, що означає слово «перший», що означає слово «світовий» і що означає слово «війна». Цей словник дасть інформацію про поняття війна. Ні слово «перший», ні слово «світовий» він пояснювати не буде, а лише слово, не слово, а поняття про слово, про те, що називається словом війна. Але в цьому словнику буде інформація про таку подію, як Перша світова війна. Інформація буде йти не про значення слів, а про цю подію. Буде розказано, що Перша світова війна розпочалася у серпні 1914 року. Буде розказано, що вона почалася конфліктом між Австро-Угорщиною і Сербією. Буде розказано, які держави брали участь в цій війні. Буде розказано про Антанту як одну сторону, про Троїстий Союз як іншу сторону. Буде розказано про кількість людей, які брали участь. Буде розказано про головні битви, там битва на Варні, наприклад, не на Варні, на Марні, це в Франції, Варна — це Болгарія. Там буде оборона чи штурм Перемишля, Брусиловський прорив. Ця вся інформація буде в цьому словнику. Розкаже, скільки людей загинуло, розкаже, скільки поранено, чим закінчилась війна, і напише, що вона завершилась у листопаді 1918 року підписом капітуляції Німеччини та Австро-Угорщини в Комп'єнському лісі у Франції. Тому тут йде інформація про події. Далі, якщо ви розкриєте цей словник, то ви побачите, що тут багато фотографій. Ось, наприклад, до теми місяць, фотографії місяця, так? Дуже багато фотографій відомих людей. Ось ідуть інформація про цих відомих людей, їхні фотографії, якщо вони існують, ці фотографії. Якщо це якісь древні особи, то якщо їхні портрети є намальовані, то є. Якщо якісь гіпсові там, чи якісь скульптури є, а якщо нема, то просто йде інформація про цю людину. Ну от, мініатюра, так? Ось мініатюра з Остромирова Євангелія, бачите? Інформація про мініатюру, що воно таке. І дуже багато, я ще раз кажу, малюнків, схем, карт, надзвичайно багато. Ну, можемо сказати так, що це є, колись не було ж комп'ютерів. От вся інформація можлива чи неможлива, скажімо, можлива, вона знаходилась тут. У цих словниках можна було її знайти. Це в мене морально застарілий словник, називається Український радянський енциклопедичний словник. Він морально застарілий, він ще виходив в кінці 80-х років. Але я думаю, що ті, що зараз є, я вам скажу ще кілька назв більш сучасних українських словників, вони трошки програють по якісті. Цей словник був зроблений досить добре, просто я ще раз кажу, морально він застарілий, тому що з логічної точки зору він був правильно вивірений, але він програвав все-таки в чесності подачі тої інформації. Це є так звані загальні або загальний або універсальний енциклопедичний словник. Чому він так називається? Тут інформація про все. Про все. Про все, про людську історію, про специфіку людського буття, про відомих особистостей, про великі історичні події. А крім загальних словників, які ви вже дивитеся, Що ви там таке? Людям подивитися кінця пари. Є ще словники галузеві або спеціальні, теж енциклопедичні. Оцей вам ближчий. Він називається Українська літературна енциклопедія. Отже, якщо вам треба якийсь матеріал знайти чи з літературознавства, чи з історії літератури, в цьому енциклопедичному словнику він є. Тут інформація вже йде не про все. Тут інформації нема про якісь біологічні там поняття, про хімічні, про історію. Тут іде інформація про літературу, літературний процес. Не лише в Україні, взагалі світовий. Тому можете використовувати цей словник, якщо вам є у тому потреба. Отже, розумієте тепер, що таке енциклопедичні словники? Інформація тут йде не про слова, а про що?
Поняття.
Про поняття, про те, що ми називаємо словами. Це можемо. Так, прошу дивіться. А